И этот, в принципе, же, можем сегодня объявить и договориться с гурманом завтра на после обеда, в принципе.
Последнее время, когда может даже два. А с гурманом что не
С гурманом раз и два. Через Google опрос. Там просто простой вопрос. Кто и за кого бежит? И, ну, в принципе, тогда я же говорю. Ну, ідея з'явилася завдяки нашим гостям з Київської області. Вони на одній з наших пробіжок бігли на честь свого сусіда, загиблого на війні. І в нас народилася така ідея вшанувати пам'ять всіх наших жителів нашої громади таким невеличким пробігом.
От як буде взагалі відбуватися реалізація, от як це все буде проходити?
Ну, пробіг це має символічний характер, це невеличка дистанція, близько 1 кілометра. Ми стартувати будемо від сходів Олімпу по проспекту до Шару і назад сюди на площу перед Палацом культури, де в цей момент буде відбуватися заходи, присвячені Дню захисників і захисниць.
Буде саме лише пробіг, чи можна буде пройти цю дистанцію?
Звісно, ми розуміємо, що не всі мають змогу бігти, тому бажаючі пройти дистанцію, частину дистанції можуть її пройти чисто символічно. Це в першу чергу робиться для ветеранів, які не мають можливості бігти там, або довго пересуватися, або пересуваються на колесах колісних. І, звісно, вони зможуть там символічні 200-300 метрів пройти, аби вшанувати пам'ять своїх полеглих побратимів.
От чи буде реєстрація на цей захід?
Так, у нас, звісно, буде реєстрація, адже ми хочемо вшанувати кожного із наших героїв. Ми запустимо спеціальну Google форму, де необхідно буде вказати, хто і за кого біжить.
От чи буде лише долучатися саме наша громада, чи можуть доєднатися люди взагалі зі всієї там України, наприклад?
Ми запрошуємо до участі всіх бажаючих, хто має бажання вшанувати пам'ять своїх друзів, знайомих, однокласників.
Тих, кого вони знали, і тих, кого вони шанують. І, звісно, ми хочемо, щоб були вшановані всі наші жителі нашої громади.
Коли це буде відбуватися?
Це буде відбуватися 1 жовтня о 17:30 від Олімпу. Якраз 1 жовтня у нас відзначають в Україні День захисників і захисниць, і в рамках святкування цього дня і планується такий захід.
Спочатку, якби і не зовсім моя ідея, ця ідея давно у нас в Україні в багатьох містах організовують такі заходи, забіги в честь загиблих героїв України. Ну, так як у нас побратим Андрія в Дніпрі знаходиться, він інвалід, ветеран, і він нам прислав фотографії і розповів про цю акцію, яка в них проходить кожного року, забіг за героїв. Вони одягаються в одяг, такі футболки гарні на них, і там написані імена героїв. І жінки, в кого є побратим, в кого діти, одягаються і біжать це не на швидкість, а просто в пам'ять про загиблих наших героїв. Знайшлись люди, які змогли допомогти зараз, і якби ми дуже вдячні тим, хто прийде, хто буде приймати участь.
Хотілося б все-таки, от, щоб такі от пробіги пам'яті, вони були все-таки щорічними.
Так, звичайно, щорічно. І я хотіла, щоб і кожного місяця, може б, для кожного героя чи для всіх разом, може б, збирали які хтось, ну, хтось спортсмени в одній якійсь категорії. Можливо, я знаю, що просто все це, що проводиться в місті, то якось за ініціативи рідних проходить. Організовують і по шахматам турніри, і кікбоксинг бачила, і теніс, і по футболу. Ну, все виходить, ну, як рідні побажають, як можуть це зробити, то роблять. А більш якби ми не дуже комусь, хтось про нас згадує. Все, і меморіал, і на кладовищі, вся ця робота, яка проводиться спочатку ще тут, в парку кованих скульптур, що саме початкове було, коли вішали маленькі прапорці на герб, також матері загиблих, дружини, діти. Потім вже зробили еспланаду. Ну, це все якби ініціатива і робота саме Стосується тих, кому боляче. Я так розумію, що якщо самі рідні не зроблять, то вряд чи хто буде це робити. Оце. А нам просто це болить. Тому хотіла, щоб пам'ятали про наших дітей, про наших воїнів. І завдяки чому живуть зараз і святкують свята, ну, завдяки їм, тим, що загибли, завдяки тим, які зараз в строю, згадували б тих, хто зараз в полоні, хто зниклий безвісті. Я думаю, що і їх також можна приєднати до нашої категорії, щоб люди просто дивилися, бачили, знали, що ми є і що ми пам'ятаємо і пам'ятали разом з нами.